Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. І сьогодні у нас буде в огляді автомобіль, який часто шукають люди. Шукають по тій причині, що він є практичний, він є надійний, економічний і зручний. І це Volkswagen T6. Автомобіль щойно перетнув кордон і він вже є в Україні. Першим ділом, що я хотів би сказати, практичний колір, темно-сірий графіт. І він цьому автомобілю пасує. Це є лонг база довга. Спереді, що люди шукають, бачите, full оптика лінзована, протитуманні фари. І цей автомобіль повноприводний. Чому саме повний привід? Тому що коли зима, зачасту автомобілі йдуть за нос, довгі бази, її можуть в кювет уїхати, розумієте? А 4 ведучих колеса, от, бо, скажімо, ці автомобілі часто беруть для відпочинку, для різних цілей, і коли він повний привід, він практичніше, розумієте? От, тим більше він, скажімо так, на базі легкого автомобіля його можна переобладнати в пасажира, в вантажу пасажира, можна використовувати як грузовий, він є практичний і саме основне, він економічний. 18 радіус коліс, Ханкок, японська гума, що перед, що зад. Збоку подвійне сидіння, електрозеркала, електропідйомники, коректор фар, мультикермо, 217 тисяч ріднього пробігу. Тобто вся історія, вся книжка, всі книжки є. Два ключі, круїз-контроль, автоматична коробка передач, сенсорний магнітофон, камера заднього виду, Webasto, сухий фен, підігрів лобового і відповідний стан автомобіля. Показую вам резиночки, щоб ви бачили. Це місця, де саме більше затирається, бачите, стан замочки. Автомобіль акуратний, два підлокотничка є. Вони не затерті, акуратні. Також кермо. Задня гума також Хенкок японська. Самі легкосплавні диски не побиті, не подерті. Показуємо вам збоку автомобіль. Щоб ви бачили, ні вм'ятин, ні сколів немає. Ззаді присутні партроніки, розпашонка. І ще раз повторю, довга база.
Відкриваємо задні дверцята. Ми бачимо, бута зашита під самий верх вологостійкою фанерою. Також верх обшитий і підлога оригінальна. Стакани цілі, не побиті, не погнуті. Низи дверей без корозії, все, замочки не порозбивані. Так, другу сторону показуємо. Ущільнювач весь цілий. Так, порожки не поцарапані. Закриваємо дверцята. Понизу дверцята не торчать ніде. Відходимо і показуємо другу сторону. Знову такі порожки. Низ дверей. Підсвіточка, все світиться. Перегородка, як кажуть, не знищена, тобто автомобіль не возив вантажів. Також ущільнювач весь цілий. Дверцята закриваються як в холодильнику. І зі сторони пасажира показуємо низ дверей. Сидіння цілі, не перетерті. Так. Так виглядає все акуратненько. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля в кредит, лізинг, можливо переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Можемо окремо продати вам.